Я не знаю, за що звільнили Данілова, нещодавнього секретаря Ради національної безпеки і оборони. Я не знаю, відправлять його кудись послом, чи буде він ректором якогось там навчального військового закладу. Але мені здається, за Даниловим залишиться дуже великий грішок. Грішок невиконання завдання президента, яке він отримав 9 місяців тому. Це завдання полягало в тому, що він мав узагальнити всі пропозиції, розробити і затвердити на засіданні РНБО українську доктрину, яка мала показати позитивну перспективу розвитку українського ринку праці, української культури, української економіки, українського правосуддя. Однак Данилов не захотів цього робити або не зміг. От якщо не зміг, то разом з ним мають понести покарання всі ті, хто не долучились належним чином до виконання цього завдання президента.